Так, ну що, друзі, всім привіт! З вами Dedvod Fishing Live канал. Я на риболовлі. Почав ловити нарешті щуку, ну, прикупив собі нове вудилище, тобто це в нас Bluebird 2,53 довжина з тестом 4,16 та котушка Exceller 3000 Daiwa. Тобто нічого такого нового нема, комплект знаєте, поставив ось такий собі силікон, тільки погляньте, який гарненький, на подвійному гачку, тобто такого червоного кольору, і чебурашка 10 грамів. Тобто зараз кидаю на щуку, наша рибалка тільки-тільки починається, зараз близько 9 години ранку, туман. Я ось приїхав на річку з татом, позаду мене йде річка, тут йде невеликий залів. Я думаю, хто знає, той знає, де це місце знаходиться. Якщо комусь буде цікаво, буду розповідати. Загалом покажу, на що сьогодні буду рибачити і яким чином, в яких місцях. І побачимо, чи нам вдасться сьогодні зловити щуку. Тому, друзі, всім приємного перегляду та ми починаємо нашу риболовлю. Тільки погляньте, яка краса, туманчик, погода гарненька, не холодно, якраз суперово. І тут йде ось такий залів від річки Ірпінь. Тобто зараз тут, саме на цьому місці, я буду базуватися. Я думаю, що я тут зараз займу собі якесь перспективне місце, тобто з якого я зможу собі обкидувати велику площу води, скажімо так, і вже ставити різноманітні приманки. Друзі, зараз буду показувати, що це за фірма приманок і взагалі, що це за приманочки такі цікаві. Одна компанія мені їх відправила, скажімо так, спробувати половити на них, тому зараз вам буду все показувати. Так, друзі, ну а по силікону. У нас сьогодні в основному я даю перевагу, це силікону від Spikke_bait. Ось така фірма, тобто ось можете знайти їхній інстаграм, номер телефону, також собі замовити, дійсно якісний силікон, на який я рибачу. Тобто, кому цікаво, будь ласка, дивіться, велика палітра кольорів. Тобто ось я собі взяв 4 упаковки, це у нас тільки рачки, тобто такого кольору, такого. Загалом ще кольора не повивчав, знаєте, але можете глянути собі. Взяв собі ось такі, знаєте, як натуралочки приблизно, такого рубінового кольору приблизно, темно-зеленого, світло-зеленого. Загалом взяв собі аж 12 пачок силікона. Тут собі вже оснастив, тобто на подвійні гачки, грузиком приблизно 10-8 грамів під тест вудилища, щоб далеко було кидати, і пробую ловити. Тільки що облавлював ось цей силікон, тобто ось він в упаковочці, але щось на нього поки що ударів не було. Мене цікавить зараз кинути на натуралочку такого кольору, знаєте, от мені щось подобається, і потім йти по рачкам. Ось ці рачки, мені здається, що вони себе проявлять обов'язково, тобто погляньте самі, які вони, знаєте, от видно, що якісно зроблено, це по-перше, і по-друге, який в них колір, тобто з різноманітними цяточками. Я думаю, знаєте, буде щось, а може й не буде, як то буває, знаєте, на цій риболовлі не вгадаєш. Загалом ось такий в мене комплектик на сьогодні. Ще, звісно, є з собою, зараз вам покажу. Залізо різноманітне, тобто те, на що я ловлю, Тут є блешні різноманітні, вертушки, воблера великі. Це я ще їх замовляв з Аліекспресу, ось такі прикольні воблера. І з другого боку теж трішки є силікону. Тут небагато. Тут у нас вже шнур якийсь порвався. Поводки, це в мене силікон Шемішат, якщо я не помиляюсь, 4,2 дюйми. Тобто це також Spike Beat на подвійному крючку. Такий рачок, це також Spike Beat, це також Spike Beat. Ну, загалом багато в мене силікона саме від цієї компанії, тому що кажу, що на нього ловив і судака, і щуку. Тому ось такий залів. Будемо заряджати зараз натуралочку і кидати. Я тут вам показував, на що я рибачу, яким силіконом користуюся. Ось тут знайомий, дивіться, на що ловить. Які в тебе тут фірми силікона є?
Флагман, Crazy Fish, трохи Фанатіка і Select.
Загалом різноманітні фірми, також прикольний силікон. В нього також вудилище в тебе так само Bluebird, тільки з тестом 1,7.
1,7.
Бачите, під маленькі приманки, окушка, щучку половити, те, що треба. Людей загалом багато. Тобто я дивлюся, субота, людей достатньо, всі рибачать, всі пробують. Вже навіть один ударчик був у знайомого, а у мене ще поки що не було. Але будемо надіятись. І в нас перший невеличкий удар на ось такого рачка. Ось бачите, одного усіка такого немає, і оце друге усіко вже держиться, скажімо так, і ледь-ледь тримається. Мені здається, що якась малесенька щучка, можливо, окунець, але такий, знаєте, легесенький, такий ледь-ледь ударчик був, там навіть підсікнути, я так легесенько попробував, воно не засіклося. Але вже добре, один невеличкий удар був. Пробуємо далі. Погодка дозволяє ловити щучку. Ну що, друзі, кидаю, кидаю, поки що результату нуль. Був в мене один тичок на рачка з помаранчевого з зеленим, але чомусь не засіклася рибка, тільки клюнула, скажімо так, за хвоста трошки дзип і все. Пробую різноманітні приманки, оснастки, поки що, знаєте, силікон, потім, думаю, до заліза дойду, буду ще пробувати кидати, можливо, якісь невеличкі воблера. Ну, поки що, знаєте, пробую. День ще, знаєте, тільки 11 година, ще часу багато на риболовлю, тому чекаємо.
Ось така, друзі, ситуація в мене вже склалась. Блять, метрів, напевно, 50 шнура пішло по одному місцю. Ось такі вузли. Тут вже їх не розпутаєш. Новий шнур. Саме головне, 700 гривень бабіна і ось такий шнур. Хоча він мені так сильно не подобався, але трошки шкода грошей. Такі вузли, самі бачите. Загалом не знаю, зараз буду перемотувати або новий шнур, або не знаю. Поки що по рибі тиша, ось така ситуація склалася. Ось так, друзі, це все разом виглядає. Ось такий шматок нитки довелося відрізати. Не знаю, можливо, десь під 50 метрів, можливо, менше. Шкода, звісно, такого шнура. Ну що, друзі, перша риба.
Оце на це є.
На живця?
На живця, оце супер просто.
Да.
Отаке.
Трофей наш. <laughs> Багранувся ось такий малесенький карасик. Друзі, кидаю, кидаю, загалом поки що нічого. Був один невеличкий тичок, про який я казав трошки раніше. Зараз спробую такого плану силікон обловити. Кидаю, кидаю, толку нуль. Взагалі щось. Пробую вже різноманітний силікон, і блешні пробував, і воблерочок невеличкий пробував, щось, не знаю, щука мовчить. Ось мені цікаво, знаєте, нажміть зараз паузу і напишіть, як у вас зараз по щуці. Дуже цікаво. І пишіть заодно область, в якій області у вас зараз клює добре щука, судак та окунь. А взагалі, знаєте, хотів вам відзняти, дивіться, яка краса. Тут іде ось такий шлюз, і ось така річка Ірпінь розкинулась. Тобто тут дуже гарно, є гарні місця для закидів, є гарні місця, щоб ловити рибу, а з другого боку все виглядає ось так. До речі, в тому боці мого тата був великий схід, тобто великої крупної щуки. Потім я там ловив також щуку. Загалом місця прикольні, але ж, бачите, поки що кидаю, поки що ловлю, вже все майже перепробував, але певно зараз буду йти по другому кругу, як то кажуть. А наші пригоди, друзі, продовжуються. Ось там позаду мене за деревами річка Ірпінь тече, а ми йдемо на ставок, куди ця річка впадає. Тобто тут нам йти десь хвилин 20. Тут загалом знайомий вирішив показати місце, де він відловлює досить непогано щук. Тому пробуємо йти туди. А що буде там, зараз побачимо.
Перейшли ми, друзі, на ось таку водойму. Вона в той бік йде, потім в той бік водойма йде. І так само тут. Виходить, що ми на такому, як трикутнику, зараз кидаємо. Поки що нічого немає, але тільки що спілкувався з одним мужичком, кидає на воблер, вже, каже, 5 шнурків взяв. Ну, знаєте, 5 шнурків — це вже хоча б щось. Тобто хоча б щось прокльовується. Тому зараз і ми, напевно, будемо вже пробувати ловити. Ну що, друзі, картина маслом. Знову така фігня у мене сталася з моїм шнуром Яматою. Коротше, буду намотувати ось такий Azura Kenshin. Тут він 0,18, трошки завеликий, але який є, такий є. Зараз його намотаю собі на шпулю. Бекінга трошки лишу, ну і буде видно. Перва, друзі, щука на цей спінінг. І ще й непогано, диви. Диви, чуєш?
О, так, да, де така з пів кіла буде.
Оп, тримаю.
Опа.
Оба. <laughs> Перша щука.
Непогана така.
Суперова. Друзі, перша щука на моє нове вудилище. На ставочку, до речі, взяв у друга ось таку цю вертушечку. Мепс Англія третього номера в такому кольорі. Така гарнесенька вертушечка. Ну і клюнула майже що в закид. Ось така невеличка щучка. Ну супер, вже класно, вже вудилище нарешті розловив. Така гарнесенька щучка. Загалом, друзі, по рибалці вже наша рибалка завершується. Тобто були сьогодні і на річці на самій Ірпінь, і на заліві річки Ірпінь. Якраз прийшли ще на одне озеро попробувати покидати. І на озері все ж таки на Мепсик Англія третього номеру мені вдалося зловити невеличку, але щучку вже приємно. Але знаєте, це за день. Це десь приблизно з 9 до 5, до пів шостої на двох. Тобто нема такого кльову хорошого щуки, але вже хоч, знаєте, хоч не з пустими руками, як то кажуть, додому йдеш. Загалом така рибалка вийшла, друзі. Тому, знаєте, всім бажаю гарного дня, ні хвоста, ні луски, приємного наступного перегляду та, як то кажуть, слава Україні!